Боже, це інтерв'ю я не дивилася, але подивилася його вступ. Раміна з Гордоном.
Трошки хвилюєтеся, чи мені здається?
Я хвилююся, тому що я налаштована вам сказати прямо те, що я про вас думаю.
Прямо?
Так.
Може, не треба?
От якраз таки треба.
Раміна прийшла на інтерв'ю до Гордона. Гордон сказав, що буде брати у неї інтерв'ю, але сказав, що на початку інтерв'ю я тобі дам табуретку, і ти розкажеш віршик аудиторії. Ну, щоб виправдати своє, свій прихід і вкласти певні меседжі. І Раміна така: я прийшла, але тому, що я прийшла не тільки, щоб повідповідати на ваші запитання, а сказати вам, що з вами не так. Чому ви ай-яй-яй поганий журналіст. Хоча я вас дуже сильно поважаю, але у мене є до вас дві зауваги, сказала Раміна, залізла на стільчик і почала перераховувати цілих дві претензії до Дмитрія Гордона. Претензії були просто страшні.
Але я не погоджуюся з певними вашими тезами. Особливо мені було неприємно, коли ви влаштували інформаційну кампанію, на мій погляд, яка підривала репутацію нашого президента. Ви взяли інтерв'ю Андрія Богдана. Після цього інтерв'ю росіяни, які сумнівалися, що не все так однозначно, ви вибрали тези з цього інтерв'ю, де Андрій Богдан поливав лайном нашого президента. І мені здалося, що, може, ви не спеціально, але трохи е, підіграли російській пропаганді.
Вмазала просто, вот прям вообще, вот просто Гордон, виявляється, трохи підіграв російській пропаганді. Гордон ответил сразу же.
А що стосується інтерв'ю з Богданом, то я вам теж відповім.
Так.
Справжній журналіст бере інтерв'ю в будь-кого, хто, хто може викликати інтерес, цікавість аудиторії. Андрій Богдан не був і не є проросійською людиною. <laughs> Він українською мовою спілкується краще, ніж ми з вами разом узяті. Він зі Львова, він українська людина. Те, що він казав про президента Зеленського, це його власний погляд на події. Він має на це право і він має е, інформацію, яку не маємо ми з вами. Що стосується мене, то я критикував нашого президента, критикував до вторгнення дуже сильно і не шкодую про це, тому що я завжди кажу те, що думаю, тому що я вільна людина.
Да, Гордон дуже вільна людина, завжди говорить то, що думає, і завжди може сказати, що це було ознакою його свободи. Я, наприклад, покажу вам, як це виглядає. Нагадаю, моє улюблене відео про Гордона.
Владимир Александрович светлый, чистый парень, в моем понимании. Ну, я думаю, учитывая все, что было до него, ну это-то точно, ну это ж-то точно, да. Это новое поколение, совершенно новое. Кирилл Тимошенко.
Быстрый ум какой. Какой быстрый ум у парня. По лицу не скажешь. Ну, тинейджер, да, молоденький, борода, там все. Ну, думаешь, не-не, там мозги. Там крутые мозги. Два с половиной года, ни одной реформы, ничего вообще. Коту под хвост опять. Человек не только занимается э, строительством дорог. Это важнейшее направление, кстати. Важнейшее. И я смотрю, что дороги делают. Я же езжу по стране, ну и тут, и там. Куда ни поеду, везде делают дороги. И хорошо делают. Ну почему опять идиотов полно рядом с ним? Он что, не видит? Мне очень понравилось, что э, с президентом рядом были люди, которые вызывают уважение. Э, умные, э, на своем месте. Говорят уже все вокруг, что в руководстве Украины агенты России. Называют фамилии Ермака, Демченко, ближайших людей к президенту. Почему ты молчишь? Выйди скажи, они агенты или не агенты? Андрей Ермак, глава офиса президента, ну, построил человек работу, понимаете, вокруг него все работает, вокруг президента все работает как часы. А что нужно от главы офиса? Системная работа нужна. То есть э, его недооценивали многие, я в том числе. После всего он для меня умер, я вам честно говорю. Он для меня умер, нет его больше. Хочу сказать, что я критиковал президента Зеленского в последнее время, по делу, я считаю, за нерешительность. Сегодня я снимаю перед ним шляпу. Я об этом говорю, смотрите. Править Владимиру Зеленскому два с половиной года. Заметьте, я сказал это сейчас. Для меня он закончился, его нет.
Так, так мило, що ви мені пишете, хто ще розбирав це інтерв'ю Гордона. Це відео, яке я змонтувала у двадцять першому році, коли ми фіналили рік. У нас були новорічні випуски Дня Бабака, і ми на Новий рік завжди ефірили з Андрієм в новорічну ніч. І це був ефір для новорічної ночі. Тому я, звичайно, супер щаслива, що ви подивилися розбір цього інтерв'ю зараз, але я це відео змонтувала у двадцять першому році. І, як ви бачите, різниця між висловлюваннями Гордона у червні і у листопаді кардинальна. Але це тому, що він вільна людина, він завжди говорить те, що думає. Але кардинально різні речі. Ну, от сьогодні говорив так, тому що так думав, а завтра говорить так, тому що так думає. І не доїбешся. Взагалі не доїбешся, просто кришталева чесна людина.
Украина для Соединенных Штатов даже не на сто пятидесятом месте. Она не просматривается из кабинетов Белого дома. Мы никому не нужны, к сожалению. Кроме России, к сожалению, двойному.
У мене дуже багато різних цитат е- Гордона є, але, звичайно, на кожну цитату він може сказати, що він просто переймався майбутнім України. Він дуже сильно переймався майбутнім України, тому робив свої ток-шоу з винятково кастам із Росії в кольорах російського прапора, тощо, тощо, тощо. Все це ви можете подивитися на стику двадцять першого двадцять другого років, і на стику двадцятого року, і в дев'ятнадцятому році. Я багато чого розбирала з Гордоном. Можете зайти просто на мій канал і набрати слово «Гордон». І пошуком вам видасть всі ефіри, де про нього згадується. Е, улюблений мій ефір, до речі, я зараз вам порекомендую, передивіться, називається він «Афтепаті Гордон», і там е, вся добірка моя улюблена тих реплік, які він сказав про Україну, про те, що Україна на грані распада, на грані распада, на грані распада, она уже распадается, Украины скоро не будет, она как государство и не состоялась. Ну і, зокрема, оця репліка звідти.
Украина для Соединенных Штатов даже не на сто пятидесятом месте. Она не просматривается из кабинетов Белого дома. Мы никому не нужны, к сожалению. Кроме России, к сожалению, двойному.
І головне, що Тігран Мартіросян, що на каналі Їхній працював, що на каналі Україна працював, що я не знаю, де він зараз, не слідкую за цим. Обидва два найбільших патріота просто переймаються майбутнім України. Винятково тому ведуть такий діалог і зовсім не з інших причин. Афтепаті про Гордона подивіться, лінк буде в описі до сьогоднішнього відео, але давайте ж послухаємо другу претензію Раміни до Гордона, бо у неї не тільки закид стосовно того, що він там проти Зеленського був, було і ще щось.
Зараз те, що мені не подобалося, те, що ви просили людей переходити на російську мову і казати на общепонятном. А общепонятне зараз – це український. Але, Дмитро, я думаю, що це пов'язано з тим, що ви просто людина старшого віку, і ви за Україну, і те, що ви робили, це несвідомо, вам треба було трансформуватися. І от моє покоління е, мене відмовляло йти до вас на інтерв'ю. А я кажу, слухайте, ви про нього кажете поза очі, а я йому скажу прямо все, що я думаю. І ми запишемо інтерв'ю на його величезну аудиторію з моїми проукраїнськими наративами.
Та вообще пиздец, просто про українські наративи аж шкварчить. Боже, Раміна розкрила очі. Просто, просто, я не знаю, роз'їбала Гордона. Ну, з Богданом ми вже побачили, як він то відповів. Давай подивимося, що ж він відповів стосовно мови.
Перше, я ніколи не казав говоріть російською мовою. Ніколи. Я сам говорю російською мовою в побуті і вважаю це нормальним, тому що в нас демократична країна, і кожен, якою мовою хоче спілкуватися, тою має і спілкуватися. При тому, що, звичайно, українська мова має бути єдиною а, мовою офіційної України.
Розмазав. Ну, бо
Перше, я ніколи не казав говоріть російською мовою.
вообще ніколи, вообще.
Одразу прохання. Не як до Генерального прокурора України, а просто як до людини. Оскільки нас будуть дивитися мільйони людей в Ютубі, і багато з них, величезна аудиторія, російськомовні, я просив би вас, щоб ми це інтерв'ю провели російською мовою.
Окей, скажу відверто, що моя рідна українська. І батьки, і ми вдома спілкуємося українською, але, сподіваюсь, російську я ще не забув.
Спробуємо. Перше, я ніколи не казав говоріть російською мовою.
Вообще никогда. І, і Нюанс важливий. Чому це взагалі я Луценка процитувала? Зараз напишуть, о, типу там якийсь. Ну, коротше, насправді я зайшла на канал Гордона і почала шукати інтерв'ю, яке починається українською мовою, і Гордон говорить оцю свою репліку, тому що вона дуже часто звучить в його інтерв'ю. Але я така заходжу, одне інтерв'ю, друге, я так, типу, відсортувала на найпопулярніше інтерв'ю, думаю, там точно хтось буде україномовний. І з найпопулярніших, ну, немає україномовних, і немає цього україномовного старту. Я почала думати, з ким він українською мовою на початку говорив, згадала, що з Луценком була така історія. Скачала це відео тільки тому, що у мене сто відсотків я знала, що там буде ця репліка. І тому я її використала. Просто дуже важко знайти на каналі Гордона інтерв'ю, які от починаються з україномовним гостем, з цієї репліки. Переважно там все на русском языке. Конечно же, он никому не говорит. Ну, в общем, Раміна роз'їбала Гордона. Але я рекомендую вам полірнутися і поговорити не про Раміну, а про Боріса Джонсона, якого насправді я не знаю, хто підставив, але Борис Джонсон теж дав інтерв'ю Гордону. І це <laughs> просто піздець, реально, знаєте. Це як, господи, Стівен Фрай приїхав і йому хтось розповідав цю історію про шмарклю. Я не пам'ятаю, як цього стендапера звати. Коротше, ну, стендапер, шмаркля, Стівен Фрай. Знайдіть, це просто піздець. Це просто, от знаєте, так, у мене така ж історія, коли я побачила інтерв'ю Боріса Джонсона з Гордоном. Реально, Борис, просто співчуваю.
Я предложил Виталию Кличко, мэру Киева, чтобы в Киеве обязательно появилась улица Бориса Джонсона. Я с удовольствием буду на ней гулять со своей семьей. А хотите ли вы гулять в Киеве по улице Бориса Джонсона?
Well, I'm always happy to walk any street in Kyiv.
Я всегда рад прогуляться по любой из улиц Киева. Это фантастический город.
Fantastic city, and
Не жаліють Боріса, чесно. Віддали його Гордону.